Канал Засинайко.
Ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал.
Тисни на дзвіночок, щоб не пропустити нові казки. Фелікс Зальтен, Бембі. Який гарненький! Заскрекотіла сорока, розглядаючи малюка у червонястій плямистій шубці. А довкола Бембі шумував великий незрозумілий світ. Щось шаруділо й рипіло, хтось скрекотав, щебетав і шурхотів у густій траві. Оленятко ще не розуміло лісової мови, не впізнавало запахи й голоси. Він притискався до матусі, ніжився біля її теплого боку і величезними очима дивився на незнайомий лісовий світ. Бембі все бачив уперше і тому все-все помічав. Ось із пухнастої голівки рожевої квітки злетіло, блимаючи кольоровими пелюстками, крихітне створіння. Квітка полетіла! Вигукнуло оленятко. Це метелик, пояснила мама. Мишка ковзнула в траву, та її наздогнав тхір. Бембі насторожився. Мамо, я також буду ловити і їсти мишок? Ні, ми олені, нікого не вбиваємо, суворо сказала мати. І Бембі полегшено зітхнув. Він уже любив сонце, тремтливо різьблену тінь на стежинці, стрибаючих з-під ніг сюркотливих коників, цю прудку мишку, тож не бажав чинити лиха ні лісовому народові, ні дереву на квітці. Кожний день приносив щось нове. Тепер Бембі навчився розрізняти запахи. Це виявилося так зручно і цікаво. Він міг бачити невидиме. Вітер приносив ледве відчутний аромат квітів, і оленятко знало, що неподалік є сонячна галявинка. За запахом смоли визначав дерева. Навіть звірів пізнавав за їхніми запахами. Десь пробігла лисичка, пірнув до нори тхір. А це хто? Такий знайомий запах. Раптом із чагарника вийшли два олені – мама олениха і двоє оленят. Це твоя тітонька Енна та її діти Гобо і Фаліна, сповістила мати. Можеш погратися з ними. Гобо був непосидою. Він стрибав довкола Бембі й весело косив темним оком. Дожени, спіймай! Кликав він.
Та Бембі не зводив очей із Фаліни. Яка вона гарна! На руденькій спинці дві тонкі червоні смужки, стрункі ніжки з маленькими копитцями. Бембі хотів підійти ближче, як раптом Фаліна схопилася з місця й понеслася колами слідом за Гобо. Бембі від несподіванки лякливо сахнувся убік, та потім і сам понісся за ними з підстрибом. Ох, і весело їм було! Як же добре бути поруч із близькими й зрозумілими тобі істотами. З тих пір вони часто бачилися і разом гралися на галявині, поки їхні матусі тихо там про щось бесідували. Тут у оленят з'явилися нові знайомі. На гілці старої сосни сиділа білочка, така ж руденька, як і він. Бембі спочатку і сприйняв її так, ніби вона крихітне оленятко. «Доброго ранку!» – пропищала білочка і, змахнувши пухнастим хвостиком, понеслася до самої верхівки сосни. З кущів визирнув заєць. Він спрямував на оленят незворушний погляд і, похитуючи вушками, став на задні лапки. «Вітаю шановну родину!» – заверещав він, і дорослі оленихи привітно схилили голови. Вночі теж було цікаво. Бембі вже не лякало буркотливе ухкання сови, подобалося слухати моторошний, але зовсім не страшний йому крик сича. «Уик! Уик!» Засинаючи, Бембі притискався до теплого боку матері. Та одного разу він прокинувся і не знайшов її поряд. «Мамо, мамо!» – кликав Бембі, та ніхто не відгукнувся. Вперше оленятко злякалося по-справжньому. І коли мати повернулася, він тремтів і плакав. Вона не стала його втішати, а навпаки, сердито сказала: «Ти вже зовсім великий, Бембі, звикай бути один». Ніколи мати не розмовляла з ним про батька, а Бембі її не питав. Втім, він і не задумувався про це. І от одного разу Бембі прокинувся вдосвіта. У сірих сутінках дерева стояли нерухомо. Бембі встав і рушив до чагарника. Він тепер часто блукав лісом самотньо. Раптом за кущами оленятко побачило матір, а поряд із нею стояв великий красивий олень. Його руда шерсть пломеніла у перших променях сонця. Гордовита голова була трохи закинута догори, і важкою короною височіли на ній розлогі роги. Ніздрі оленя роздувалися. Він суворо поглянув на Бембі, повернувся і мовчки подався геть. Мати слухняно рушила за ним. Невже це був його батько? Бембі захотілося пошвидше стати схожим на такого чудового оленя.
Він гордо підвів голову з ледь помітними бугорками на лобі і ступив крок під прихисток мовчазних дерев. Так багато ще доведеться дізнатись і пережити оленяткові. Та він уже став справжнім лісовим мешканцем і зуміє подолати усі труднощі.